Місце, що народилося з мрії. У Гаврилівці відкрили молодіжний простір «Гаврик HUB» – довгоочікуваний осередок творчості, свободи та натхнення для місцевої молоді.
Цей невеличкий простір наповнений дуже великими сенсами. Діти, котрі сьогодні з нами тут, приклали свого пензлика до розпису, до фарбування стін, бо так було задумано, така була ідея. І це дуже класно, коли вони будуть приходити в це місце, яке буде виглядати так, як вони захотіли.
У молодіжному просторі створено три функціональні зони – навчальну для воркшопів і майстер-класів, творчу для втілення найсміливіших ідей та зону відпочинку для спільного дозвілля. Місцева молодь зізнається, саме такого простору їм бракувало.
Ця ідея, мені здається, дуже крута. Школа, звичайно, це круто також, але коли є позашкільний простір, де ми можемо проводити час, ми можемо тут малювати, ми можемо займатися творчістю, також перегляд кінофільмів, коли немає світла, це ну, дуже круто.
Ми всі разом, всі цим гуртом чекали на створення нього. Все дуже подобається всім.
Дуже чекали, всі допомагали, всі приходили, всі долучались. Ну, я думаю, що це прям бажаний простір, ну, дуже круто.
Перший захід в Гаврик-хабі символічно був присвячений екологічній темі. І вже з перших хвилин стало зрозуміло – цей простір об'єднує активних, небайдужих і справді талановитих.
Ми всі дуже сподіваємось, надіємося, що це місце стане місцем натхнення, місцем творчості, місцем такої великої надії для наших діток. Від Бучанської міської ради хочу подякувати сьогодні всім, хто допоміг реалізувати цей проект, щоб він став дійсно реальністю.
Тож попереду нові ідеї, нові проєкти та нові втілені мрії.